Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Наше тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні діти, батьки, мої дорогі колеги, вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів. За нами перемога. Слава Україні!
Добрий ранок, друзі!
Здравствуй, рідна школа!
Знов кружляє листя, падає до ніг.
І барвистий вересень, щиро усміхаючись,
Кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь жовтоока одягла намисто.
Принесла у школу свято урочисте,
Свято, що єднає всю шкільну родину.
І якому так радіє ненька Україна.
На подвір'ї школи усмішки навколо і щасливі сльози на очах батьків. Ми тебе вітаємо зі святом, рідна школа. Низький уклін тобі від школярів.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого і знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками. Нас школа зустрічала день у день, і педагоги вже нам стали, як мама. І знову чути радісну зелень. Спасибі, школо, що зростала з нами.
В нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного на пройшли дні. Сміх і радість нас чекає, і тривоги нас чекають також перемоги ясні. На лінійці ми не старші, отже, висновок який: пролетіли роки, наш клас, тепер ми випускники.
Перший раз у перший клас. Урочисте свято. Добрим учнем в школі будь. Друзів май багато, вчителів завжди шануй, вчи буквар до кірки. Нехай тішаться батьки за твої оцінки. Сьогодні підеш в перший клас, візьмеш підручник в перший раз і потім довгими шляхами до знань будеш іти роками. Тебе вітаю, милий дуже, щоб не було тобі байдуже.
День сьогодні незвичайний, теплий, світлий, сонцедайний, ще й подія ось яка – свято першого дзвінка. В рік тяжкий для України і для кожної родини ви прийшли у перший клас. Школа вже чекає вас. Дорогі першокласники, шановні батьки, ми щиро вітаємо вас з Днем знань, зичимо вам міцного здоров'я, миру, спокою та сподіваємося, що цей рік буде для вас дуже визначним, тому що це перший рік вашого навчання. Запрошуємо вас до нашої школи. Мій любий перший А. Я ваша перша вчителька. Мене звати Світлана Миколаївна. Я бажаю вам здоров'я міцного, нових позитивних вражень, неперевершених відкриттів. Бажаю вам творчого натхнення, позитивних емоцій, легкого навчального року. Бажаю вам бути активними, знайти вірних друзів, а також успіхів у навчанні. До скорої зустрічі онлайн!
Я в школу прийшов навчатись, писати, читати, не гратись. Перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що скажу.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Вже йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас.
Треба навчити читати, щоб нами пишалася Україна мати. Всьому світу доведемо, нашу рідну землю ми не підведемо.
Добрий день вам, учителька моя. Я знаю, що школа — це друга сім'я. Наш директор вищий клас зустрічає радо нас. Мабуть, він ще не знає, що ми плани усі маємо.
Дорогі першокласники, вітаю вас з Днем знань! Бажаю світити яскравими промінчиками сонця та освітлювати перед собою шлях до важливих знань. Ніколи не бійтеся перешкод, завжди з впевненістю й посмішкою ідіть до своїх мрій та будьте самими щасливими. Зі святом, любі наші діти, та великих досягнень попереду!
Дорогий Олександре Миколайовичу, дорогі вчителі та вихователі, нехай ця осінь золота подарує вам вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі і сили, щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день нехай приносить тільки щастя. Шановні милі вчителі, прийміть уклін наш до землі, як часточки наших сердець, з любові й квітів вам вінець.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Всі до серця мого! Всі до серця мого! Шумом карпатських кучерів! Шумом карпатських кучерів! Бої славного завойовника батька Хмель! Бої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!